Шафка в Бородянці, ваза із яблуками у Дніпрі, собака Крим на руїнах зруйнованого будинку, годинник у Миколаєві – це не увесь перелік тих символів стійкості України у часи російської агресії. Прикладом незламності українців є відважні воїни, що боронять нашу землю від лютого ворога. Це люди слова, честі, доблесті. Для нас кожен воїн – герой, і дуже скорботно, що дорогою ціною ми захищаємо мир на своїй землі. У майбутньому буде знято не один фільм про героїчну боротьбу нашого народу. Сьогодні я хочу залишити у пам'яті спогад про людину, чия історія мене вразила, про переселенку з Донеччини Тетяну Теплюк. Її життя розділилося на «до» і «після», і зараз вона вже майже рік проживає на Рівненщині, в мальовничому селі Базальтове. Ось цей будинок став її прихистком, але чи став домом? Як це – жити в очікуванні дзвінків від найрідніших і при цьому не втратити свій внутрішній стержень? Про це та інше поговоримо з Тетяною Теплюк в нашому інтерв'ю.
Добрий день!
Добрий день! Пані Тетяно, у вас напрочуд дуже тепло, затишно і по-домашньому. З першого погляду навіть не скажеш, що це житло ви винаймаєте.
Ну, <laughs> грубку, напевно, протопила. А якщо чесно, то я дуже вдячна а, господарям цієї квартири, що надали нам житло і дозволили мені з сином тут жити. Краще так, ніж бомби та снаряди над головою. І я ну, дуже вдячна цим людям.
Ви сьогодні напрочуд колоритна. Розкажіть, що це за одяг?
Цей костюм – це сімейна реліквія. Це весільне вбрання моєї прабабусі Глинянської Розалії Василівни, яка в ньому виходила заміж. Є ще сорочка мого прадіда, Стиранця Дмитра. Зараз я тобі покажу. Це все ручна робота.
Вона напрочуд так гарно збереглася.
Так. І цей малюнок, візерунок не притаманний регіонам зі Східної України, адже а, моя і прабабуся, і прадідусь, що по маминій лінії, що по татовій лінії, а, були родом із Західної України, з села Лісковате. Зараз це територія Польщі. Справа в тому, що село Лісковате, як і більшу частину Бойківщини, Лемківщини, потрапила під терор радянської влади, під славнозвісну операцію «Вісла». На Трійцю приїхали військові радянської влади і людей вигнали з церкви на саме свято. Дали їм деякий час для того, щоб вони зібрали самі необхідні речі і їх вивезли на схід. Як моя бабуся розказувала, коли поїзд зупинився, спочатку, каже, ну, люди боялися, що думали, що нас зараз тут вб'ють, розстріляють. Каже, коли відкрили двері в ешелоні, То, каже, ми побачили степи. Не було цих лісів, не було цих гір. Були степи, і бабуся каже, я запам'ятала, що в той момент на Донбасі цвіли в полі червоні маки.
Тетяно, у вашому житті поєдналися традиції різних регіонів. Про ваших предків ми вже почули. Розкажіть тепер про ваше життя на Донеччині.
Ну, я народилася вже на Донеччині, мої батьки також вже народилися на Донеччині. І після закінчення школи я навчалася в Бахмутському індустріальному технікумі, а згодом і в Донецькому національному технічному університеті. З дві тисячі десятого року по дві тисячі дванадцятий рік я поєднувала навчання з підробітком таким студентським. Я працювала в Дон... на Донбас-арені і була присутня також на Євро двадцять дванадцять. Все було добре, але в дві тисячі чотирнадцятому році так сталося, що моє життя змінилося. Всім відомо, що Росія прийшла у Донецьк, і я була вимушена повернутися до своїх батьків в село Роздолівка. З дві тисячі шістнадцятого року я працюю в сфері, в сфері культури. Потім до повномасштабного вторгнення у місті Соледарі, в комунальному закладі Соледарський міський центр культури та народної творчості, відділу культури та з питань діяльності засобів масової інформації Соледарської міської ради.
Я вас слухаю, і в мене одразу виникла асоціація. Ви наче та калина з пісні, яку вирвали з рідної землі і намагаються пересадити. Тому спитаю словами цієї ж пісні. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди? Як ви опинилися в Базальтовому?
Ну, справа в тому, що мій чоловік родом з села Базальтового. Він тут народився, але з дві тисячі чотирнадцятого року він захищає цілісність та суверенітет нашої держави. Напевно, так судьба зводить, доля людей, однакових за характером, за ідеями, за поєднанням. Спочатку в дві тисячі тринадцятому році він стояв на Майдані, був свідком цих жахливих подій. А в дві тисячі чотирнадцятому році пішов добровольцем на фронт. І зараз, до сьогоднішнього дня, він військовослужбовець. І я, якщо чесно, я дуже ним пишаюся.
Мій чоловік наполіг на тому, щоб ми сюди приїхали, бо коли в нас вдома почалися обстріли, авіація ворожа літала, снаряди, все вибухало, то мій чоловік, він прямо сказав, для того, щоб він був спокійний, для того, щоб він міг якісно виконувати свій обов'язок службовий і перед державою, і перед всіма нами, він сказав, ти, ми маємо зробити вибір, і ти маєш зберегти дитину і виїхати в більш безпечне місце. Насправді, це рішення далося мені дуже нелегко, бо там в Роздолівці залишилися мої батьки, моя бабуся, мій будинок, залишились деякі односельці. У нас з села, яке населення складало сімсот п'ятдесят чоловік, залишилось близько тридцяти осіб. Переважно це або пенсіонери, люди похилого віку, яким тяжко покидати свій будинок, або ті, хто патріоти свого села і які вірять до останнього наших хлопців Збройним силам України, що хлопці витримають, і які всіма, всіма силами, які мої батьки, допомагають хлопцям. Мій тато каже, якщо ми всі поїдемо, то село загине. Хто допоможе нашим хлопцям? Насправді там дуже складна ситуація. Ну, зв'язку майже немає. Скажуть, живі, здорові, там спали чи в підвалі, чи вдалося спати в хаті. Ну, ситуація складна. З травня місяця в них немає газу. З липня місяця в них повністю відсутнє електропостачання. Людям важко, але люди вірять, що це обов'язково закінчиться. Знову відбудується село і знову буде розквітати не тільки наше село, а й наша Україна.
Що ви відчуваєте, коли бачите зруйновані, понівечені ворогами рідні краї в новинах?
Якщо чесно, дуже складно. Я дивлюсь і я впізнаю дороги, по яким я їздила все своє життя. Там якісь ліси, якась посадочка невеличка, десь якась будівля, яка зруйнована повністю, але я бачу цей фундамент, бачу ці стіни, хоч вони і зруйновані, понівечені російськими снарядами, але вони знайомі. І ці вулиці, ось я тобі зараз можу показати, що залишилося від Центру культури, в якому я працювала, і від сільського будинку культури, з якого я починала свою культурну діяльність.
Не кожна людина здатна витримати таку психологічну напругу, яку ви переживаєте щодня. Що дає вам сили?
По-перше, це молитва. Адже вся надія на Господа Бога. Все в руках Божих. По-друге, це спів в церковному хорі. Це дає мені крила, сили, підтримку і плетіння з бісера. Вечорами я часто беру бісер і плету гердани.
Які ваші плани на майбутнє?
Головне – дочекатися перемоги.
Щиро дякую вам за душевну розмову. Нехай вам щастить у всьому.
Дякую. І вам також хай щастить. Дуже.